Ярослав навчається в Олександріївській загальноосвітній школі-інтернаті. В свої 14 років він досить непогано співає, кажуть педагоги. На подібні заходи учні інтернату приходять із задоволенням. А Ярослав не тільки подивитися, а ще й навчитися.
Спортом займаюся, але трохи хочеться поспівати. Хочеться собі так повиступати.
Концерт «Обереги добра» організували спеціально для діток соціально незахищених категорій. У міському палаці дітей та молоді благодійні концерти проводять часто. ПДМівці своєю творчістю прагнуть виховати у діток любов до пісні, танцю, музики.
Ідеєю цього концерту було донести добро для наших любих діток, які проживають у місті, які мають певні якісь проблеми. І щоб трошки скрасити їм ці дні, щоб зробити їм такий от невеличкий подарунок.
За словами керівника ансамблю «Дружба» Наталії Дзюбенко, захід корисний не тільки для глядачів, а й для учасників.
Бажаю бачити в своїх вихованцях людей добрих, чуйних і щасливих. І саме цими субстанціями, цими якостями людини потрібно і ділитися. І сьогодні наші вихованці творчих колективів Палацу дітей та молоді будуть ділитися своїми вміннями, своїми навиками, своїми емоціями, своїм щастям, що вони перебувають на сцені.
Потреба допомагати має бути в кожного, запевняють ПДМівці. А підтримка і увага просто необхідні діткам соціально незахищених категорій, кажуть організатори. Анастасія Кучеренко, Юрій Кобів. Новини Рівного.